Мої вітання, друзі! Сьогодні мова піде про посадковий матеріал цибулевих, які я зібрала після того, як відцвіли. І це в основному тюльпани. Є трошки аліума, хочу пересадити їх в ті чи інші місця, але в основному тюльпани. Я викопую свої тюльпани кожен рік. І, в принципі, посадковий матеріал у мене, скажімо так, на 90% це свої тюльпани. Але вони мають здатність десь пропадати, перероджуватися, голландські ці сортові тюльпани. І тому зараз, поки ще не настали глобальні пересадки, посадки-пересадки, тому я хочу посадковий матеріал тюльпанів привести в порядок, пересортувати їх, щоб вони вже були до висадки готові. Бо висадку тюльпанів я, як правило, проводжу перед холодами, десь за 15-20 днів. Дивитись по прогнозу і можна зорієнтуватися тоді. Бо раніше не можна висаджувати, вони обов'язково почнуть сходити. А ще якщо дощі підуть, то це 100%. Так як у мене тюльпани в композиціях, в основному 3 клумби під тюльпани в мене відведені, тому я зараз передивлюся весь посадковий матеріал, розсортирую його і буду бачити, чи вистачає у мене на мої задумані композиції. Тому що я бачу, є різного розміру цибулинки. І ось такі є, і ось такі, я навіть не знаю, де вже й підзабулося, чесно кажучи. Я вже не знаю, які у мене композиції створяться. Бо це буде залежати від того, що я зараз наперебираю. Ось у мене є 3 ящики під мої композиції. І зараз почну перебирати.
І ще, друзі, я залишаю тільки ті цибулинки, які в наступному році зацвітуть. Всі маленькі, ось такі, наприклад, які попали, я або висаджую на дорощування, або ж просто їх викидаю. Тому що, ну, скільки зберігати, це дуже багато для мене. Ось такі маленькі. А ось таку цибулинку, звичайно, вона зацвіте в наступному році. І, в принципі, щоб не займати час на моє це пересортування, на моє сортування, я поки відключуся, вже покажу результат. І ось, друзі, що в мене вийшло після сортування. Я думаю, що я вас здивую. Ну, ось такий цибулинки я залишила після того, як відібрала, пересортувала і відібрала краще. І в мене вийшло не 3 ящики, як я планувала, а 4. Де воно взялося, навіть сама <laughs> дивуюся. Скільки вийшло в мене тюльпанів. Ну, не знаю, чи я <laughs> всі їх посаджу, чи щось залишиться, а пороздаю. В цьому році дуже добрий урожай був. Головне, що не змішалися. У всякому випадку, поки що це видно. Ось так, друзі. До нових зустрічей!